Так, ну що, друзі, зараз я в себе в підвалі, але світла в мене немає, тому що в підвалі світла в мене немає, немає в мене перетворювача, немає в мене акумуляторної батареї, перетворювач в мене є. Ось це Таталікен, то що я вам показував, він в мене є, але, друзі, АКБшечка це маленька. Він включає її, але він не потягне, бо це дуже слаба батарея. Це скільки у нас, я вам покажу зараз. Це з мого безперебійника, що я вам показував. Це 7 амперна година, 7 амперна батарея 12 вольтова. Made in China. Кстати, це Made in China, а дивіться, 2,1 ампера. А той, що я взяв херсонський на 9 ампер годин, там 2,7 ампера заряда. Оце, бачите, ось. Ток зарядки, зараз я покажу. Ось, дивіться, бачите, ток зарядки 2,1 ампера. А там те, що зараз в мене стоїть, подивитись відео, там 2,7 <clears throat> ампера години. І тут Made in China, а той, що я взяв, не знаю, на тільки 3 місяці, це херсонський завод робить, навіть зараз в час війни. Це я вам так просто так розповідаю, зайшов підвал робити, вже нічого не зроблю, поки освободився. Дивіться, такі ось ялинки я зробив. Це на Енхелі, там що стоїть в мене, вирізав лобзиком. Вирішив трохи навести порядок. І ось таку штуку, воно, бачите, я вирізав. Це я вирізав теж на Енхель. Це малому школу треба було підставки для котів, для собак. Що це таку, бачите, підставку, тут тарілочку ставити і підставочку. А це ось кокоси сюди вставив, можна з нього шкатулочку зробити, розрізати, почистити, поки не вистачає часу. Ви бачите світлом, що робиться. У мене тут трохи бардак, дивіться, у мене тут взагалі завал. Це ось оця штуковина. Бачите, вона мені теж ще служить. Друзі, там дякую вам за <clears throat> напис, за доповнення, що я вам просив. Він сказав, що плата нахитнулася. Я вже не можу. Во-первых, не можу її зарядити, то що, мабуть, вийшов з ладу оця ось штуковина, вона десь помигує, не знаю, на перепаювати. У мене пайки немає. Але дивіться, він до сих пор працює, я покажу, як я його заряджаю зараз. Я його ще заряджаю. Тобто ці батареї, може, якась вже із ладу вийшла, але він ще працює, тому що я заряджаю, зараз покажу вам. Отаким ось, вже я його неправильно, але я попробував. Ось отака ось це з машинки, бачите, в мене осталось, машинок вже немає, але осталась така от зарядка, адаптер. Ось 7,2 вольта, ну це 7,2 вольта, 200 міліампер. Друзі, якщо можна, то підскажіть. Дивіться, ну я беру на свій страх і риск, я кажу, може я неправильно, там не ви не сильно на мене там матом крити, скажу.
От так десь я підключаю і до розетки, і він мене заряджається. Не знаю, щоб його, звісно, не бахнуло, не загорілося, але може правильно, ви мені теж порекомендуйте і підскажіть. Це ось звичайний зараз фонарик, я зайшов, хорошо, що він не був. Бо цю я вже пару днів використовую, світла вже нема довго, але вона горить, горить і горить. Дуже якісна, дуже мені подобається ця фішка, ця батарейка. І зараз я вам продемонструю така ось, бачите, але плата, мабуть, плата згоріла. Дивіться, зараз можна отак навіть зробити, зараз ввімкну і вимкну. А, ні, не хочу. Зараз, давайте так попробуємо. Дивіться. Десь я тут був. Контакт, мабуть, замикається. Не хоче. А раніше так пальцем проводив, і вона мене загоралася. Ну, мабуть, вже і кришка. Ну, 0 показує. Дивіться, вона взагалі. Бачите, вона показує 0 і тухне. Хоча вони тут не 0, тому що я їх заряджав. Можна, я бачу на AliExpress, там на тему є такі плати. Що можна ще? Ну, вона ще прослужить, я думаю, до ума доведу ще. Думав вам продемонструвати ще ось таку ось антенну. Ось, бачите, антена це з AliExpress. Прийшла не з AliExpress, а з Temu, по-моєму, чи AliExpress, вже не, навіть вже не пам'ятаю. Мабуть, з AliExpress. Прийшла ось така антена. Ну, у мене в підвалі, дивіться, у мене підвал, і я думаю, що вона не потягне. Я думаю, що вона не витягне. Тут все в зборі, я її ще не розпечатував. Я хотів оце на ось цьому телевізорі включити її і продемонструвати. Так що не знаю, потягне вона чи не потягне. Я думаю, що ні. Коротше, оцю штуку не заряджаюсь. І дивіться, мені ще там в тему йшла якась подарунок, типу за знижкою, я не пам'ятаю, 50 гривень чи 45 гривень мені прийшла така от фішка, дивіться. Павербанк. Я не знаю, скільки павербанк прийшов. Бачите, там плата, зараз я отак от поближче. Але, слухайте, немає. І саме що головне, що він прийшов, бачите, і стекло відпало. Це вже пішло брак. Ну я вже думаю, ладно, думаю, я вже не буду, тому що я вже пізно його розпакував, вже не буду. І без стекла, там стекло внутрі є. Є внутрі стекло. Я не буду ще, давайте розпечатаємо зараз. Так, друзі, дивіться, ось бачите, прийшло з AliExpress і ось, дивіться. Бачите, стекло випало. А, ні, слухайте, я вибачаюсь, воно не випало. Це я думав, воно випало. Це не самоклеюче, ви представляєте? Ви здираєте, я думав, що воно випало. Ви здираєте, ви наклеюєте на цей. Ось така ось фігнюліна прийшла, ну це буде здоровенний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене є відео, друзі, у мене є відео там на 6 батарей, а тут аж на 8. Чи такий самий, чи ні? Та це здоровий, ні. Ні, тут аж на 8, ніфіга собі, треба його зібрати, друзі, дивіться. Це я був вибирав Ось для станка Енхель, бачите, таку не Енхель, а для станка вибирав. Оце дивіться, бачите, поставив, я хочу шкатулочки зробити. Такі ось маленькі шкатулочки, бачите. І це мені йшла в нагрузку, подарунок, воно, ви знаєте, що тему як вискочить, так вони не відстануть до вас. Вони починають вас закидати барабан, я думав, розвод, розвод, а потім мені воно вистрілено, ви зекономили там стільки-то, знаєте. І коротше, я вже махнув рукою і думаю, ладно, закажу я його, тому що він пригодиться. Це буде мощага. Але, друзі, хотів з цієї антени вам продемонструвати, вже не продемонструю. Заряджаю, дивіться, оцю штуковину, я вам показував. Ви мені там, слухайте, мої любимі електрики, ви там пишете, ви мені дуже відповідаєте. Зможу я такою штуковиною заряджати, дивіться, тут ось параметри. І ось отак поки заряджати оцю. Ну, я заряджаю, але для безпечності нічого страшного, воно не довбане, не бахне, не загориться ці батареї. Цей фонарик дуже чудовий, це в такому стані він буде працювати. Бо він вже показує 0. Ну, він як навіть як я заряджаю, він показує 0. Я не знаю. <clears throat> Сюди я його прикидати не буду. Ці батареї я хочу оставити, бо мені дуже подобаються тут LED лампочки. Вони дуже чудово і дуже довго світять. І у мене є, да, друзі, оце напишіть мені за оцю. Можна використовувати, ще раз я покажу ось таку штуковину. 250 мАч. Я просто не знаю, я не розбираюсь, ну посовітуйте мені. Я сюди клеми кидаю і ставлю, заряджаю, і тестером перевіряю. Це дурна, звісно, робота, це не, як сказати, не по-мастерськи, то взагалі це якась ерунда виходить. І в мене для павербанка, дивіться, ось, бачите, один я розібрав. Це з Asus 53. Бачите, я розібрав. 5315 розібрав батарею одну, і ось лежить Lenovo. І ще одна. Тут 6 і ще, ну, подивлюся, десь яких може, які вони будуть працювати, і з них я поставлю на цей, поставлю на павербанк, на отаку штуковину. Так що отак, і поставлю їх сюди. Тут такого нічого. Така собі платка. Тут скільки у нас тут два USB-шки он є. Тобто я думаю, що вийде дуже чудовий этот павербанк, друзі. Ну, коротше, бачите, блекаут зараз. І зараз нема, а він би тут пригодився. У мене є лампочка, кстати. Можна було закинути нормально світило. Ну, у мене є тут, але вони, бачите, теж вони поки ще працюють. Але скоро вони теж. Не скоро, але нормально. Ну, от і бачите, там LED на фонарики стоять LED лампи. Ось такий ось фонарик. І LED лампи стоять, він теж прикольний. Заряджається, кстати, буває, забуваю заряджати, він зараз ніколи не тухне. Тому що в нього тут ось є, дивіться. Він на вікна поставлю, він заряджається від цього, від сонячного світла, коли є. Ну, отак днівне сонце, не знаю. Ну, така от фігня. Щось вже вимазалось, чи то бахнуло. А, то вимазалось. У нього, дивіться, теж фонарик такий. Коли він заряджається, сам зараз ну, від цього світла, мабуть, не буде, горить червоне. А, ні, дивіться.
Зараз нічого, а зараз дивіться, бачите? Оце він зараз заряджається. Тобто отакий ось фонарик. Це виходить, ти сюди. Генератор вічного світа, та не шутка, друзі. Коротше, така ось штуковина. Тож, друзі, коротше, продемонструю потім цю антенну, як буде світло колись. Зробимо цей павербанк ще з вами. Поковиряємо. І в мене ще є перетворювач напруги. Так, друзі, дивіться, отака в мене є плата. Зараз я її достану. Отака плата. Там не буду доставати, така плата ще перетворювач напруги. Отакий ось трансформатор ще в мене лежить. Це колись я заказував, але це було дуже давно. Кстати, я тоді ще знав про ці перетворювачі, і так в мене не вийшло проекспериментувати. На все це діло не хватило, потім робота, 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 потім війна, потім жопа, і отак от воно. Все пішло не так, як хотілося. Хотілося так пожити, так хотілося, щоб все було чудово, але, друзі, йде не туди, куди треба. Друзі, коротше, такий ось, дивіться, такий маленький обзорчик. Там я ялинку робив, де подивитесь відео, я скинув там малому в школу ялинку робив, теж прикольно. Я хочу, щоб у вас був настрій завжди, моїх любих українців, щоб у вас все було добре, щоб ви рухались вперед. Бо я сам не знаю, куди я рухаю, щось я роблю, а що я роблю. Трохи працюємо, трохи не працюємо, роботи менше, менше, скоро, блін, не знаю, скоро точно підемо всі на туди, коротше говоря, подивимось, як воно буде, не хочу нагнітати, все буде добре. Хотів такі ще шкатулочки зробити. Багато я виробів. Там. Ну, це таке вже творча робота, знаєте. Я, бачите, це склеїв, просверлить, треба буде зробити шкатулочку, просверлити круг аж донизу. І зверху ще кришечки. Ну, це таке, це <clears throat> вилами по воді. Ось такі, що позаказував, бачите, ось. Це петлі на шкатулочки. І заказав такі ще пару крючків. Теж це вони йшли зі скидкою. Коротше, якщо чесно, то роботи багато. Тільки знімати, ну, блін, не вистачає часу навіть на зйомки. Тож це все дуже, дуже, дуже тяжко. Ну, як тяжко можна проговорити, треба готуватись, бо мені, я вибачаюсь за відео, бо люди мені там пишуть, що приготуйся туди-сюди. Ну, буває, не вистачає, а хочеш сказати думку, буває те, не те, скажеш, бо люди пишуть відео не про що, не про те. Ну, друзі, вибачайте. Так що, щось та воно та буде. Подивимось. Слухайте, ну, дякую вам. Продивитесь, може, відео. Це, ну, це не відео, це такий маленький буде скачок для того, що я буду робити і що я хочу зробити. Коротше, отак от. Так що, друзі, дякую вам.